Доброго дня, друзі! Сьогоднішнє відео хочу присвятити темі мови у моєму блозі, а також трішки поговорити про сутність людини. Нещодавно до одного із своїх відео я отримала дуже цікавий коментар. Можете його прочитати. Зазвичай на негативні коментарі я не відповідаю просто тому, що мені шкода витрачати час. І в даному випадку я також не відповіла людині особисто, але хочу обговорити взагалі ось цей феномен разом із вами. Можливо, ви знаєте, можливо, ні, але в мене був доволі великий блог в Інстаграмі, який я вела російською та англійською мовами. Коли почалась повномасштабна війна, я повністю відмовилась від російської мови та перейшла на українську. До 24 лютого у мене було 132 тисячі підписників в Інстаграмі. Моє рішення перейти на українську мову, також вся та інформація, яку я публікувала після цього у своєму блозі, призвела до того, що я почала отримувати неймовірну кількість проклять, погроз, просто неприємних коментарів. Я почала блокувати таких підписників, адже тоді в мене було майже 30% підписників з Росії. Хтось підписувався самостійно, когось блокувала я. Таким чином, я втратила 22 тисячі підписників. І за весь цей час, оскільки було також дуже багато скарг на мою сторінку, я була блокована тричі. Перший раз мою сторінку в Інстаграмі заблокували влітку. За певну суму коштів, я не знаю, чи можна називати цю суму чи ні, тому не ризикну називати, але за певну суму коштів мені її розблокували професіонали. Другий раз мене заблокували дуже символічно 24 серпня, і мені вдалося тоді розблокувати її самостійно. Третій раз мене заблокували на початку вересня. Сьогодні вже листопад, і я не можу розблокувати свою сторінку ні самостійно, ні з допомогою професіоналів. Є можливість, що мені взагалі не вдасться її відновити. Тобто, можна сказати, що через мою проукраїнську позицію я втратила доволі великий об'єм роботи, який був вкладений в Інстаграм, багато сил, багато часу та енергії та площадку для заробітку. Тому я і вирішила записати це відео, щоб більш детально вам розповісти все-таки, чому я перейшла на українську мову і чому я раніше не вела нею блог.
Хочу почати з анекдоту. Я не знаю, чи можна називати чи ні самі народності, тому що це може потім бути розглянуто як нетолерантність. Суть така. Приїжджає українець в певну країну, і там до нього всі прям дуже грубі, дуже зневажливо ставляться, дуже такі злобні. І потім він питає в одного із свого знайомого з цієї країни, що чому так? Таке враження, що ви всі ненавидите українців. А йому відповідають, це неправда, ми всіх ненавидимо. Звісно ж, є виключення з правил, і я впевнена, що у кожній країні є люди, які доброзичливі, добродушні, є погані. Так само і в Україні. Є ті, хто радіють, коли інші люди переходять на українську мову в своєму спілкуванні, а є ті, яким все не подобається. І ось цей коментар якраз і є чудовим прикладом такого. В цьому коментарі немає любові до України. В цьому коментарі немає любові до української мови і радості за те, що вона стає популярнішою. В цьому коментарі є всього лиш заздрість, що в людини не виходить робити контент, який був би цікавий, незважаючи на те, що вона робить його українською мовою. А я почала раніше робити російською і лише з початком повномасштабної війни перейшла на українську. І ось так виходить, що такі люди зазвичай будуть незадоволені усі. Хоча насправді це ж чудово, коли російськомовні українці переходять на українську мову, коли іноземці замість того, щоб вивчати російську мову, починають вивчати українську. Хоча я вважаю, що повністю відмовитись від російської все ж не варто, тому що нею розмовляють не лише московити, але й люди інших національностей, які можуть нам допомогти. Наприклад, російську мову краще, ніж українську, розуміють грузини, поляки, білоруси. І таким чином, якщо ми відмовимось від неї повністю, їм буде складніше нам допомогти, тому що вони нас не розуміють. В той же час, звісно ж, потрібно і робити популярнішою українську мову, щоб вони почали її вивчати і почали її розуміти. І поступово будемо замінювати російську мову українською. Я довгий час вела блог в Інстаграмі російською мовою, і також частина моїх відео на Ютубі російською мовою. Але чи дійсно моя любов до України почалась лише з 24 лютого? Я хочу вас трішки познайомити з моїм шляхом українофіла, використовуючи частину фотографій, які в мене збереглись, тому що багато з фотографій були лише в Інстаграмі, відповідно, вони для мене втрачені, якщо мені не вдасться відновити свій аккаунт.
Мій шлях українофіла, якщо можна так сказати, почався ще з дитинства. Я займалася українськими народними танцями певний час і їздила на якісь виступи. Як ми зараз знаємо, насправді всі ці танці і виступи, і костюми, то швидше шароварщина, ніж український народний костюм та те, що близьке до України. Тому я рада, що в мене не залишилось фотографій з того періоду. Найстаріші фотографії, які я маю про мою українськість, <laughs> відносяться до періоду навчання в університеті. Я навчалася за фахом українська мова та література, зарубіжна література та українознавство. І от саме з занять по етнографії та українознавству в мене є і певні фотографії. Чесно вам скажу, дивлячись на них зараз, я б собі поставила просто неуд, тому що це теж дуже схоже на шароварщину, і я не знаю, як вчителі нас допускали в цьому до занять. Хоча в той же час за предмет українознавство, етнографія я мала свої 95 балів зі 100 і доволі непогано в цьому розбиралась. Отож, перша фотографія, в нас були заняття з етнографії, ми відтворювали різноманітні свята, ми їздили по селам, збирали нематеріальну культурну спадщину, тобто фольклор, пісні, казки, перекази. Потім ми це все складали в певні папки і до кожного із свят ми робили цілі театралізовані дійства з максимально близькими до народних правилами, там, побудовою цього свята і всім іншим. І ось це кілька фотографій з таких занять. Насправді це дійсно дуже схоже на шароварщину, тому що костюми ну, такі собі по якості, і зараз я б таке не одягла. Моя любов до України, її історії, традиції та культури не залишилась лише в університеті, а продовжила свій шлях далі. Я організовувала різноманітні камерні заходи на українську тематику, щедрування у своєму місті там чи районі. Також були і більш масові міські заходи, такі як свято до Купала та щедрування біля вежі. Ось, наприклад, фото з 2012 року, коли ми з друзями зібралися і одягнули максимально близькі до народних костюми, вивчили багато пісень і ходили по одному із районів міста та колядували і щедрували потім. Це 2012 рік. Аналогічно я повторювала це і в 13-му, 14-му, 15-му і ще кілька років поспіль, щоб показувати максимальній кількості людей, які багатогранні і гарні колядки та щедрівки України.
У 2017 році я прийняла участь у одному із ефірів, присвячених саме темі колядування на міському телебаченні. А українські народні прикраси я любила ще до того, як це стало мейнстрімом. Ось на цьому фото ви бачите на мені традиційну українську прикрасу дукач з бантом. І його я полюбляла носити в будні за будь-якої нагоди. Так само поступово я вносила і український традиційний одяг в свій гардероб. Ось на фото 2015 рік я приймаю участь у одній з виставок хендмейду. Я одягнула максимально близький до українського строю комплект. До речі, позад мене висить перша із моєї колекції старовинна сорочка, придбана ще у 2014 році, їй більше 120 років, вона з конопляної тканини та вишита низзю. За останні 10 років мій шлях українофіла бачив різні тематичні заходи, в яких я приймала участь чи самостійно навіть організовувала. І, звісно ж, я можу сказати, що я роблю доволі багато для розвитку української культури. Доки в мене був мій блог, я розповідала іноді в постах про нашу культуру та традиції для іноземців, показуючи їм, наскільки багата Україна. І просто як людина я підтримую Україну у цій війні. Не тільки тим, що ми з чоловіком оформили приватних підприємців та офіційно платимо податки, перездаємо кошти на ЗСУ та різноманітні благодійні притулки, але й також тим, що я продовжую робити контент, але зараз уже українською мовою. Тому я рада, що хтось мені написав такий коментар. Я свідомо замалювала ім'я цієї людини, адже навіщо лишній раз комусь давати рекламу, хай навіть і погано. Тому цей коментар дав поштовх до того, щоб я зробила це відео, адже навряд чи б я ще колись до нього дійшла, тому що в мене дуже багато ідей. І якщо вам подобається стилістика та тематика мого блогу, підписуйтесь, ставте лайк, пишіть коментарі і до наступних відео!